SalveUa Pictures за підтримки BARDAHL in U A представляє.
Щоб у квітні вже давали без розбору всі дівки. Ми намажем бак ретельно банкою повної шпаклі. Щоб все ж склався той любовний, недосвідчений маршрут. Десь підтягнем, десь підмажем і покажем все це тут. Не танцюю, не сміюся, не натягую підсос, підсос.
Ох ти, блін!
В тому сезоні не вернувся, бо пішов мій моцанос. Я сиджу на фразі рівно, мотик збоку, фара в хлам, в хлам. Треба буде відправляти Хонду Суми мастерам. Oh yeah, oh yeah, відправляти мастерам.
Мої вітання всім прихильникам гаражного авангарду. Сьогодні на вас чекає друга серія по мотоциклу, який зазнав певних пошкоджень після невдалої інтеграції в українське суспільство. Перерва у серіях була обумовлена пошуком та очікуванням певних запчастин, але тепер ми маємо все на руках, на які, до речі, чекає багато роботи. Першим позитивним досвідом ремонту даного мотоциклу стали зварювальні та малярні роботи. Потрібно було підварити тріщину на вихлопі, відчухати коліна і перефарбувати їх в стоковий чорний колір. Звичайно, що правкою геометрії самого випуску ми не займались. Також за компанію відшкрябали від наслідків Д Т П та пофарбували захисні дуги, які з п'яти метрів можуть здатися як нові, і пофарбували траверсу та руль. Крім того, ми промазали і обслужили пульти, що в цілому значно підвищило привабливість місця водія. Але я хотів би почати серію не з марафету і стайлінгу, а саме з технічних проблем, яких в цьому мотоциклі вистачало і без того. Тому піддомкрачуємо Хонду і починаємо розкидати передок.
Оці.
Конечно, знаю, щоб масло можна було поміняти.
Не розбираючи вилку.
Це ж Honda. Да, от якщо ви не знали, то всі ось. Та ви знали, що кому я розказую?
Всі, короче, мам.
Всі вже ж розумні, дорослі вже дивляться там по десять років мене. Це відкручуємо, зливається вилка, е, все попадає на гальмівний диск, і ви їдете ще швидше. Вже не сто вісімдесят, а знімається обмежувач, блін, вже об мене обмежувач вона знімає. Ого, три D ефект такий. Ого, тихо, тихо, не надо, бо щас, бо якщо мене хтось в стереоокулярах дивиться, то щас аж по голові прилетить.
Трещотка.
Парацетамола потім не, не, этот, не оберешся <laughs> заказувати.
Я...
Это, ібупрофен, от, щас якраз вірус ходить, тільки я чухався. Відкручується колесо, піднімається рама, виймаємо пера, опа, щось не то показав. І е, потім будемо перебирати пера. Отак. Там уже у нас купа хімії, яку ми сьогодні будемо використовувати.
Оце коли вже бортик на тормозному диску, вироботка здорова, колодки фіг виймеш.
О, ой-ой-ой. Мені кажеться, или воно трошки в маслі.
Тобі не кажеться, я думаю, нам балончика може і не хватить ще. Придеться прокаливать.
Сто процентів. Бо тормозів не буде. Хоча колодки, ну, нові практично, да.
Вообще.
Но тормозів не буде, бо воно в маслі все. Воно не Ні, вже не пахне даже.
Там, де не надо, смазка есть? Да. А там, де надо, смазки нема. Для того, щоб змити суміш оливи й тормозухи з колеса, гальмівних дисків та вилки і підготувати їх для подальшого обслуговування, ми взяли очисник гальм від компанії BARDAHL. Продукт вже не раз допомагав нам відчищати забруднення різного ступеню з різних поверхонь і показав себе вдало. В компанії є також багато різних технічних рідин, авто та мотохімії, олив та мастил, які обов'язково стануть в нагоді при догляді за вашим транспортним засобом. По промокоду SALVSALVEN ви отримаєте десять відсотків знижки на всю продукцію на сайті компанії. Подробиці в описі до відео.
Да.
Що скажеш, як отмило?
Отмило, як нові тепер.
Да?
Обезжирені і, і, і пахне хорошо.
Ну да, видно, що вони аж, аж блистіть починають, да. Ну, ще осталось супорта, потому що супорта вообще мрак.
Ну, блядь.
Я такого ще сам не бачив, що така вилка сильно текла. Типа, ладно одне, ну друге перо трошки може потекти.
Воно прям ізвергає масло.
Ну, там, мабуть, да, половина об'єму вже все.
Так, діло в тому, що воно ізвергає масло, стоячи на місці, не двигаючись.
Ну, це да, кстати.
Просто як бульби з, з лави.
Ну, сейчас будем их от...
Все, я такі муфти брати не буду. Не буду, не, не буду траверсу знімати нижню.
отрезать. Неси болгарку. Да, все. Сейчас, короче, принесе болгарку і будемо проводити оптимізацію кріплень клаксона. Чи сигнала, чи клаксона. В общем, як ви бачите, все досить погано, ну, поки що. Але точно все буде краще.
Винімається дуже легенько, але а ну, ржавчина є під траверсою. А ні, диви, зеркало нормальне.
Так, чуть-чуть.
Ні, немає ржавчини взагалі.
А, а, да, бач, а я думав, чуть-чуть есть. Да, і на верхній теж нема.
Значить, воно не знімало її.
Но ноги побило хорошенько, да. Значить, просто їздила, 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 їздила.
Десь в Японії біля моря стояла.
Може просто, бач, е, може міняли масло по принципу зливаємо знизу, заливаємо зверху.
А сальники на що міняти?
А все остальне не важно, да.
То лишнє.
Не, просто давай чисто логічно, да? У нас потекла вилка. Потекла не одна, а зразу дві ноги. Внимание, вопрос.
Все вопросы закончились.
Злите латте мотоциклету не мало якогось знайомого нам запаху.
Автомат з колою. Чи з кофем, чи я не знаю. Так. Раз комусь кружечку, раз.
Да.
Ой.
Хан... Хандіана.
Він прям тужиться.
Походу, уже кофе закончилось.
Пішла гуще.
Пішли, <laughs> да, вище. Ні хвої, як в грестрекері, ні кросівки діда в пам'яті не згадались. На думку приходила лише одна фраза.
Мені вже страшно.
Що там просто пизда їй.
Потом.
То ми з Антоном тільки що спілкувалися про те, що на O L X є C B чотириста такі самі. Тільки без доки. І цінник на такі C B чотириста там щось півтори, тисяча вісімсот. І люди ж як зазвичай пишуть, пишуть там без дурних питань.
А по факту питання лише одне. Кому він нужен за полторы тисячі без док C B чотириста, якому тридцятий год уже?
дев'яносто.
Да, ну вообще.
Так і де вони його взяли, цікаво просто.
При подальшій розбірці також не здивував і стан ніг. В принципі, те, що ми бачили зверху, було і всередині. До речі, об'єм злитої жижі приблизно вдвічі менший, ніж по мануалу. Цікаво, скільки часу вона так текла?
О, этот бассейн стоїть з масла.
Да?
Ну да, ну глянь. Реально тут бассейн стоїть з масла.
Ой, як красиво, сейчас свет включу.
Сальник не дуже пропускав, він ванну приймав.
Ну так нормально.
Ну, такого я ще не бачив, що наскільки
Джакузі. Зато не поржавіє. Там коцок стільки, що якраз те, що треба. Так що ти поміняєш, вилка заржавіє і не буде працювати. Не трогай, хай робить. Не мішай техніці работать. Красота. Мотоциклу майже тридцять років. Ну, якщо так округлять. Вилка бачила і Крим, і Рим, і, не знаю, все підряд уже. Ну що, башенги більш-менш, але ось це ось, ну це не робоча поверхня, зрозуміло, що, але тут і на робочій поверхні купа всього того, що не повинно.
зеркало вже не зеркало.
Да, та ви бачите, вон теж і тут видно, і от тут видно. Тут я теж не буду тикати. В общем, в цілому такое. Угу.
Обов'язково все мажемо перед тим, як ставити. На соку вам больно, от і вилки больно. Немає.
Ось що я вам казав за робочу поверхню. Все дуже плохо. Ну як там, діла йшли не те, щоб...
Хуёво, но и нельзя сказать, что хорошо.
Звичайно, що певний час вона ще проїздить, але я думаю, що ресурс сальника-пильника, ну, хз, хз.
Я скажу, що на один сезон точно хватить.
Головне, головне, щоб сезон.
Якщо не по бездорожжю на ньому їздить, а ну, звичайно нормальна їзда, то на сезон хватить. В принципі, вилка прибирається раз в два-три сезони, ну, в нормальних случаях.
Угу.
В ненормальних раз поки не потече.
В общем, відмиваємо все, і зараз буде, мабуть, що? Міняти сальник.
Ну і...
Ти гандони взяв?
М-м.
Особливість даної вилки ще й в тому, що при монтажі сальника можна не користуватися... Так, а як це правильно сказати? Можна не користуватися презервативами, бо верхня частина пера має звуження, щоб не пошкодити сальник при установці. Якщо вам цікаво, то в кожну ногу входить по чотириста дев'яносто дев'ять мілілітрів оливи, що досить зручно, якщо купляєте банку. Хай без масла робить.
Немає масла, нема проблем.
Да. Як кажуть володарі М Т,
What? Bro, what are you talking about, man?
не та, що Ямаха, а та, що Дніпро. Якщо масло капає, значить воно є.
Все. Пружинка в канавку стала. Значить, життя що? Удалось. Значить, вилка перебрана. Ну, плюс-мінус правильно.
У вас у, у, у вилки вітрянка, по-моєму, вона боліє трошки.
Помажте зеленкою, все пройде.
Да, да, да. Після збірки перший тест показав, що новий сальник справляється зі своєю роботою. Ого, це максимальний рівень довіри до вилки. Я б їй так не довіряв.
Ідеально.
Да. Ще чую, ще чую, що щось почвакує.
Все, вона стала ще чвакає, вона ще прокачається і буде вообще бомба.
Round two.
Як казав один блогер, хуже я не сделал. Так що.
Це хто?
Та з Кривого Рога там Лекс був колись такий дядько. Жигулі, москвичі реанімірував. Я не знаю, на який авторизований, не авторизований сервіс її носили. Ну це знаєш, як завжди. Той, хто робив до нас, той
Не друг для нас.
не друг. Да. Ну, в общем, трошки підзабивали на неї.
Ну, щось якось сильне дуже.
В прямому сенсі.
Прям лупили так, дай Боже. Все було без нюансів, сюрпризів, окрім великої кількості бруду сторічної давнини.
Да.
Так все пучком.
Що, будемо ставити? Враховуючи природню схильність нашого мотомеханіка до полірування різних поверхонь, ми також вирішили додати трохи позитиву в нелегку долю даної вилки, відполірувавши штани. Самі порівняйте, наскільки цікавіше стала виглядати майже тридцятирічна деталь. Після переборки другої ноги нас чекала ще одна не надто чиста операція по передку. Тільки відійшов буквально на хвилину, вже все намазав. Не знаю, як їздили з сухим приводом спідометра, але улітка тепер помазана, красиво, так що все буде хорошо. Треба було очистити дегрізером передні колодки, дати їм висохнути, а потім добряче їх пропекти. І як ви бачите, зробили ми це недаром, бо скільки он масла випаровується. Після чого ми взялися за змазку направляйок передніх супортів. І якщо одна сторона знялася одразу, Тихо, тихо, ти сейчас показав кулісу переключення передач на москвича случайно. <laughs> то друга трохи повиносила голову, а ще ледь не покалічила механіка.
Ох ти, блядь!
Живий.
Пальця пружинив коло. По цьому пальчик.
Стан направляйки був схожий на поверхню місяця, тому потрібно було заручитися підтримкою партнерів з болгарським корінням. Але в кінці кінців ми таки обслужили направляйки супортів і зібрали те все докупи. Часто пишуть: гляньте якийсь мотоцикл, ну типа зробіть мотоподбор. За той сезон я, наверное, двічі чи тричі їздив просто. І Антон скільки зараз їздив, теж пару разів їздив. Це при тому, що ми таких услуг, в принципі, особо не оказуємо. Ну, ми не кажемо, що ми там прям робимо мотоподбор. Якщо просять, да, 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 да.
Ну, типу, по місту і району, да, десь кудись їхати, то ні.
Да. Ну, як ви розумієте, невеликий попит, але такий попит є. Але що я взагалі про це кажу? Тому що от оцей ось мотоцикл, який дев'яносто там якогось року незрозумілого, е, якщо ви будете вдруг там нам, не нам, комусь ще писати, що там, хлопці, підберіть мені мотоцикл там Honda C B чотириста і будете кидати варіант за дві з половиною там, до трьох тисяч, то вас і правильно зроблять.
А, це мотик, який не підбирають.
Да.
Ти його підійшов, його завели, почув прямо ток, по колесу ударив, розчитав і поїхав.
Да, да. Да. А якщо ви самі все ж таки хочете даний мотоцикл, але ну, не дуже розбираєтеся, саме цінна порада – це ну, просто гляньте його візуально. На вилці не повинно на робочій поверхні нічого бути зайвого, сальники, пильники пожмакали. Послухайте двигунець, щоб нічого не шелестіло більше, ніж треба. Повижимайте щепу, щоб було чутно, скільки у нас гримить, не гримить корзина. Покатайте кольосики, повішуйте підшипнички. Ну і гляньте там, я не знаю, якщо вас дуже бентежить, можете обмежувач руля глянути, наскільки він сильно падав. А так, в цілому, крім того, щоб підвіска не сопливила, там двигун не воняв, не пердів і не там дуже шумів, особливо ніяких таких підборів тут робити не треба. Все одно буде якась ізолента. По даному мотоциклу є, звичайно, що певні проблеми технічного характеру, які скоріше від віку, наприклад, покоцана вилка, як ви бачите там. Коротше, я до чого це все кажу, то що мотоцикл дев'яностих років, я не дивлячись на всю ту Японію, всю ту красоту, яка в плані технічних рішень тут зроблена, безумовно, да? Е, і ресурс, що головне, все одно, отакі от маленькі моментики, з них складається все ваше мотожиття і відносини з вашим потенційним мотомеханіком. Так що, от і знову у нас питання. Новий Китай чи там індус, наприклад, той же там Домінар, там Вогі, там ще що-небудь. Чи отака от Японія.
А лучше така Індія з таким мотором.
А нема такої Індії, там у індусів тільки одноциліндрові.
Ну, я ж кажу, якби на Індії такі мотори, було б заробили.
Кстати, я не знаю таких індусів. Наверное, в Україні нічого не продається. Все одноциліндрове.
Угу.
Так що все.
Ждем.
<laughs> Та я думаю, ні. Китайці швидше зроблять. Як ви пам'ятаєте, передня машинка вийшла з чату і окропила все, що бачила, тормозухою. Тому на заміну їй ми знайшли майже оригінальну запчастину зі схожими параметрами. Само собою, треба було прокачати обидва передні контури, в чому нам допомогла гальмівна рідина від наших партнерів. На цьому даний етап по Хонді ми завершуємо. В наступній серії ви побачите результат малярних робіт по баку і пластику, роботи по електриці та фінальний вигляд нашої Хонди після ремонту. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ще побачимось!
Катався в Японії, горя не знав, аж ось його власник на продаж припхав. Давали всі ставки з Польщі, з Литви, але пливе баржа в Одеси порти. З далеких моментів, з далеких часів, коли в баколиву твій батя місив, у горах високих, де сонце встає, створили мопеда під хвіст всім дає.